Восьма книга серії романів про Корморана Страйка їде до мене. Я дочекалась. Ще в серпні я оформила передплату. Книга Джоан Роулінг вийшла в вересні. В серпні я оформила передплату. І ось зараз, як обіцяла видавництво, я в видавництві оформлювала, вона їде до мене. Я в такому передчутті. Попередня книга про, як вона, «Стрімка могила» називалась. Це було про секту. І то просто класичний опис того, як а, зламується свідомість людини, як зламується особистість. Дуже докладно, Джоан Роулінг дуже докладна така письменниця. Рекомендую. Ви читали, розкажіть мені, хто в клубі а, поціновувачів а, саги, о, саги, це не сага, це серія романів про Корморана Страйка і Елакот. А з вами Каріне Кочарян. Подаю інструменти психологам.